Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та бажаю приємного перегляду. Почекайте хвилинку, якщо після перегляду відео ви отримаєте корисну інформацію для себе, прошу поставити вподобайку, написати коментар та підписатися на канал. Це допоможе в майбутньому робити оновлення та покращувати контент. Також підпишіться на мій телеграм, в ньому я публікую активності, на які не записую відео. Дякую за увагу, поїхали! Сьогодні хочу разом з вами розібрати такий проєкт, як Tatsumeeko. Це рольова гра, яка буде доступна через Discord, iOS, Android та веб-браузери. Вона зосереджена буде навколо світу під назвою Іелія, де гравці можуть битися з монстрами, створювати спільноти та зустрічатися з іншими геймерами. По інвестиціям тут все досить гарно, на мою думку, як до гри. Якщо подивитись на CryptoRank, то ми можемо побачити, що вони зібрали 7,5 мільйонів доларів інвестицій, плюс на 60 тисяч вже продали своїх монеток, що, як я вже сказав, досить непогано для гри, 7,5 мільйонів – це дуже добре. А саме головне те, що якщо ми подивимось, в інвесторах ми бачимо два фонди Tier 1. Це Delphi Digital, це дуже гарний фонд, та Binance Labs. А ви знаєте, що де Binance Labs, туди я обов'язково намагаюсь зайти. Також відмічу з Tier 2 фондів, це Amioka Brand. Досить і досить гарні фонди, я вважаю. Тут є інші, але вони не такі відомі, як ось ці три фонди, які вклали сюди свої кошти. Я гадаю, це досить гарні інвестиції, і компанії, які сюди занесли, також дуже круті. І це мене налаштовує на те, що дроп ми можемо отримати досить і досить непоганий. Зараз же вони запустили івент, в якому ми зможемо фармити поінти. Ну, в них це трішки по-іншому називається damage. Будемо фармити, за який в майбутньому, скоріш за все, і отримуємо якісь винагороди. Я гадаю, що це будуть монети від проєкту або якісь NFT. До речі, в них вже є NFT, які зараз торгуються від 3 Solana. Це також досить непогано. Добре, гадаю, зі вступом ми розібрались, що за проєкт, скільки інвестицій, що до чого, все це зрозуміло. Давайте вже перейдемо до самих активностей. Як завжди, всі посилання з відео я залишу в пості Телеграму, а посилання на цей пост я залишу під відео. І перше, що нам потрібно зробити, це встановити гаманець Magic Eden. Переходимо за посиланням гаманець Magic Eden та потрапляємо на цю сторіночку. Дивіться, єдине, що попереджу відразу, активність потрібно проходити або в Chrome, або в браузері Brave, тому що тільки там ви зможете встановити цей гаманець. Може, ще в якихось, але я знаю за ці, і вони мені більш-менш подобаються по своїй роботі, тож рекомендую або Chrome, або Brave для виконання цих активностей. Після цього ви натискаєте тут «Встановити додаток», встановлюєте цей гаманець і можете або створити новий, або відновити за допомогою своєї сід-фрази від гаманця Solana. Я відновлював гаманець за допомогою сід-фрази від свого гаманця Phantom. Там грошей небагато, але я зробив так, тому що тут, якщо ви хочете трішки більше проявляти активності, потрібні будуть невеликі вкладення для того, щоб замінити одну NFT. Вона там буде десь коштувати близько 7 доларів в Solana. Тож я відновив, гадаю, що проєкт не скамний, якщо туди інвестували Binance. Ну, а там подивимося. Ну, якщо ви будете боятись відновлювати, то краще створіть новий та закиньте туди Solana, якщо ви збираєтесь купляти там NFT. Добре, гадаю, з цим розібрались, складного тут нічого немає. Після того, як ми встановили гаманець Magic Eden, переходимо за посиланням «Реєстрація на Tatsumeeko» та потрапляємо ось сюди. І перше, що нам потрібно зробити, це тут зареєструватись. Це ми можемо робити через Connect і заходимо сюди через наш Discord. Тут через Discord дуже буде багато активностей, тож Discord тут потрібно. Натискаємо Discord, натискаємо «Авторизувати». Все, нам пишуть, що ми створили свій аккаунт. Тепер, після того, як ми це зробили, нам потрібно підключити по максимуму всі свої соцмережі, які тут потрібно, щоб ми не рахувались як Sybil аккаунт. Discord ми вже під'єднали, тепер під'єднуємо Google аккаунт свій, натискаємо просто лінк та входимо через свій Google аккаунт. І також під'єднуємо Twitter, натискаємо лінк та натискаємо «Авторизувати додаток». Дивіться, єдине, що можуть бути проблеми з Твіттером, якщо він у вас новий та там немає підписників. Мінімум на всіх проєктах, яких я знаю, потрібно, щоб Твіттеру було більше місяця, як він зареєстрований, та там було мінімум 10 підписників. Тоді проблем, скоріш за все, може не бути. Добре, після того, як ми це зробили, нам потрібно під'єднати наші два гаманця. Це гаманець Solana та гаманець MetaMask. Натискаємо спочатку сюди, вибираємо, наприклад, Magic Eden, натискаємо Connect, натискаємо Connect, все, підтвердили. Тепер нам потрібно натиснути ще лінк, щоб залінкувати.
І ще тут підписуємо. Трішечки чекаємо. Все, ми під'єднали Solana. Тепер нам потрібно під'єднати наш гаманець MetaMask. Натискаємо Connect, вибираємо MetaMask. В мене завантажився не MetaMask, тому що в мене всі транзакції MetaMask йдуть через Rabby Wallet. А він більш мені подобається. Потрібно буде в мережі ефіра під'єднувати. Натискаємо Connect. І також натискаємо Link та підписуємо транзакцію. Все, добре, ми під'єднали свої соцмережі, які потрібно, та під'єднали свої гаманці. Все, можемо тут закривати. Добре, це ми зробили. Після того, як ми це зробили, нам потрібно йти до івенту. Для цього нам буде потрібен реферальний код. Дивіться, єдина проблемка, будуть давати 5 реферальних кодів на добу. Я по максимуму буду намагатися вам постійно їх давати. Я дам спочатку якусь кількість в своєму телеграм-каналі, ви беріть та відписуйтесь в коментарях, який код ви забрали. Якщо не буде вистачати, почекайте, будуть нові коди, я вам обов'язково їх буду оновлювати. Там буде багатенько, так що на першу добу, я гадаю, буде вистачати всім. А потім вже буду їх оновлювати раз на добу. Так ось, беремо invite код та вставляємо сюди та натискаємо Submit. Добре, з цим ми впорались. Після цього у нас відкривається ось така вкладинка. Тут ми і будемо заробляти наш damage. Натискаємо Play Event. Добре, ми потрапляємо на ось таку сторіночку. Дивіться, почнемо спочатку, що нам потрібно тут робити. Це поки ми пропускаємо, нам потрібно спочатку повиконувати всі місії, які нам зараз доступні. У нас будуть просто місії, вони не так будуть часто оновлюватись, і будуть щоденні місії, вони будуть оновлюватись кожного дня. Тут складного нічого немає, потрібно буде просто вставляти команди в Discord. Я також все покажу. Добре, дивіться, ось тут ми вже виконали багато чого. Ми тут підконектили Twitter, Discord і два гаманця наших. Тепер нам потрібно верифікувати свій гаманець Magic Eden. Натискаємо сюди, а тут натискаємо вхід і підписуємо транзакцію. Добре, ми зробили, все, в нас тут зарахувалось. Потім нам потрібно оновити свій юзернейм. Натискаємо сюди, натискаємо редагувати юзернейм. Я, як завжди, вписую свій юзернейм. Ви вписуєте те, що вам хочеться. Натискаємо підтвердити. Добре, з цим завданням ми також впорались. Далі натискаємо на ось це.
Сюди. Тут нам потрібно вставити свою пошту. Натискаємо і натискаємо Subscribe. Підписуємось тут. Тут нічого не потрібно робити, просто закриваємо. І спускаємось знову до завдань. А як бачимо, все вже в нас виконується. І ось тут нам потрібно буде замінтити NFT, як я і казав, а воно десь буде коштувати близько 5-6 баксів. Натискаємо сюди, потрапляємо на сторіночку. Нам тут потрібно законектити наш гаманець. І ось тут нам потрібно буде в Solana десь 0,027. Натискаємо Mint. І ось так, 5,26 в мене буде. Натискаємо Approve. Чекаємо, поки ми замінтимо. Дивіться, ось це NFT, воно доступно тільки одне на один гаманець. Тобто його можна забрати тільки один раз. Це, я гадаю, не дуже важливо, якщо ви це робити не будете, у вас немає коштів. Але якщо у вас є там лишні 5-7 доларів, то краще його забрати. Тому що, по-перше, ми виконуємо завдання, а по-друге, досить добре, коли ми забираємо якісь різні NFT від проєкту. Це може також якось впливати на дроп. Єдине, що коли ви замінтили, нам потрібно дочекатись, поки воно замінтиться. Нічого не потрібно оновлювати, просто треба почекати. Друзі, дивіться, я зараз вже другий раз пробую, у мене не виходить поки що замінтити це. Чомусь, давайте так, тут затягувати час я не буду, а пізніше також буду пробувати ще, але я її буду забирати однозначно. Гадаю, з цим зрозуміло, трішки пізніше ще зробіть, я гадаю, все вийде. Давайте повернемось до завдань. Так ось, після того, як ми забрали NFT, якщо ви будете забирати, бачимо, що тут виконали, нам потрібно натиснути «Забрати», Claim All. Добре, ми тут заклеймили, зараз покажу, що це нам дає. Після цього, як ми це все зробили, нам потрібно виконувати щоденні завдання. Як вони виконуються? Для цього нам потрібно перейти до їх Discord. Можемо натиснути ось тут. Тут натискаємо «Прийняти запрошення». Та ось тут просто вибираємо, що вам буде більш-менш до вподоби. Я не дуже заморачуюсь, я все це тут протицюю та завершити. Натискаємо. Все, ми потрапляємо до їх Discord. Далі, що нам потрібно робити? Ми спускаємось нижче та шукаємо ось ці боти. Що ми тут робимо? Нам потрібно, знову повертаємось до завдань, копіюємо ось це, йдемо в Discord, йдемо бот 1 command, наприклад, вставляємо сюди та натискаємо Enter.
Все. Тепер повертаємось до завдань, натискаємо оновити. Інколи потрібно трішки почекати, щоб завдання оновилось. Те ж саме беремо ось це, йдемо в Discord, вставляємо, натискаємо Enter. Добре, показався наш профіль. А ну, давайте натиснемо зараз оновити. Так, це в нас теж пройшло. Потім копіюємо це. І так, завдання, скоріш за все, будуть йти в нас щоденно. Просто вставили, відправили, вставили, відправили. Бачите, все це зараховується. Чомусь оце не зараховується, але я робив. Давайте ще раз спробуємо. Enter. Ага, мені пише, що в мене недостатньо кредитів для риболовлі. Чомусь. Добре, трішки пізніше ще подивимось. Потім нам потрібно перейти ось сюди, натискаємо це. Чекаємо, поки завантажиться сторіночка. Тут нам потрібно сказати, що ми не робот. Воно перевірило. Тут нам потрібно буде залогінитись через наш Discord. Натискаємо логін, авторизуємо, чекаємо трішки, поки все провантажиться. Ось тут потрібно у нас з'явитись кнопка. Давайте почекаємо, тут закриваємо рекламу, щоб вона не заважала нам. Все, з'явилось у нас. Натискаємо Вот. Все. Закриваємо цю сторіночку, повертаємось сюди, натискаємо Refresh. Також все є. Далі нам потрібно скопіювати ось це. Знову йдемо до Discord, натискаємо Enter. Все добре. Далі, друзі, Refresh. Все виконалось. Тепер нам потрібно завітати до друга до кімнати. Копіюємо ось це, копіюємо, йдемо до Discord, вставляємо. Потім шукаємо десь кімнатку. Тут ось скидують кімнату. Ось це ім'я копіюємо, а вставляємо ось сюди, натискаємо Enter. Все, трішки чекаємо, поки пройде. Добре, бачите, ось з'явилось у нас таке посиланнячко. Тепер переходимо сюди, натискаємо Refresh. Повинно в нас зарахуватись. Так, воно в нас зарахувалось. І тепер нам потрібно якісь кредити, які ще нам не дали. А ну давайте ще раз спробуємо. Копіюємо T-Fish. Йдемо, наприклад, в четвертого бота. Тицяємо.
О, все, тут пройшло, як бачимо. Тобто тут, якщо ще не буде проходити команда, можна буде по ботам потицяти та повставляти наші команди. Повертаємось знов до завдань, натискаємо Refresh. Все, всі завдання, що були на добу, ми виконали. Натискаємо Claim All. Добре, це все є. Єдине, що ось це в мене ще не виконалось, ну, але трішки пізніше я це зроблю також обов'язково. І тепер, після того, як ми це все зробили, нам потрібно піднятись до гори і натиснути ось тут. І все. І натискаємо Open All. Добре, все це ми зробили, тицяємо, щоб воно закрилось. Тепер ми можемо трішки пограти. Для цього спускаємось ось сюди. Ось тут обов'язково спочатку прокачуємо ось це damage наш, ось цей він, а натискаємо тут. І все, як бачите, ми прокачали свій damage. І тепер ми можемо наносити наші удари. Для цього просто натискаємо ось тут. Бачите, натиснули, нанесли 3000 ударів. Ну і так, ось тут у нас ці енергія відображається ще на 41, тобто ще 4 рази по 10 можемо зробити. І один раз можемо зробити. Все. І ось тут хід. Все, добре, це ми також зробили. І що саме головне, це нам потрібно набирати ось цей damage. Це тут саме головне. Чим більше ми його наберемо, тим краща буде нагорода. Заходимо кожного дня та виконуємо щоденні оці квести. А також може щось тут буде з'являтись новеньке, також його проходимо. І після того, як у нас з'явився тут damage, ми можемо ось тут натискати Claim All. Дивіться, друзі, ось тут була проблемка, у мене чомусь не забирались ось ці нагороди. Я спочатку натиснув на одну з них, вона забралась, а потім натиснув Claim All, і воно забралось все те, що ми з вами за цей damage можемо отримати. Після цього ми знову йдемо ось сюди, Uncharted, знову натискаємо Open All. Ми отримуємо знову енергію, спускаємось нижче, знову прокачуємо свій damage і знову можемо нанести удари. Давайте я зараз все швидко їх протицяю і підемо далі. Все, закінчилось. Давайте в нас тепер тут повинно ще щось бути. Все, дивіться, ось як я робив. Я спочатку натиснув на один, забрав його, щоб воно все тут почало працювати, а потім натиснув Claim All і воно все забралось. І знову ж таки в нас з'явились демейджі, ми можемо їх забирати, знову йти, наносити удари, а потім забирати тут. Ну, це вже ви самі розберетесь, я гадаю, тут проблем ніяких немає. З цим ми все зрозуміли. Обов'язково заходимо кожен день, проходимо нескладні завдання, я гадаю, та наносимо урон нашим супротивникам. Далі давайте розберемо, що ще є. У нас є реферальна система. Тут ми можемо на добу генерувати 5 кодів. Просто натиснути згенерувати, згенерувати, згенерувати і ось так все. І після 12 ночі я ще можу зробити 5 кодів. Я нафармлю, якщо все буде добре, десь 49 кодів буде для реєстрації. Гадаю, для початку вистачить, а потім, хто не встигне, почекайте, будь ласка, я ще вам зроблю. Добре, з цим також розібрались. Далі в нас є партнери, досить цікава вкладка. Натискаємо сюди, і тут також ми зможемо отримувати енергію. Ось тут в нас є багато різних місій. Просто переходимо. Спочатку натискаємо тут, Collect ми отримуємо. Потім тут ми вже поотримували. Натискаємо ось тут. Тут нас на Google документ перекидує, тут можемо заповнити та також отримати за це 10 енергій і натиснути Claim All. Далі спускаємось трішки нижче, це за гаманець те, що ми зробили. Також підписку можна зробити, натискаємо на Twitter просто. Можемо підписатися, а можемо закрити та також отримати. Дивіться, ось це третє завдання, тут завжди потрібно мінтити NFT. Я не роблю, тому що тут потрібно буде кошти. Так що робимо тільки безкоштовне. Moon Protocol ми з вами приймаємо участь. Як бачите, я підключаюсь. Ну, я знаю, що там в мене все підписано. І тут забираю також. Ну і так по кожному завданню. Я це все зараз показувати не буду, гадаю, ви зрозуміли. Просто проходимо по кожному. Collect, переходимо на Twitter, і також знову переходимо на Twitter і забираємо. Давайте я все це виконаю і ще з вами трішки прокачаємось. Все, друзі, зібрав я всі партнерські також винагороди. Знову йдемо на Play Event. Натискаємо Uncharted, забираємо Open All. Все тут тицяємо збоку. Потім йдемо, обов'язково прокачуємо спочатку, щоб був більший damage. І швиденько все тут виконуємо. Зараз тут багатенько в нас було ходів. Все це виконуємо. Ну, давайте так, я вже не буду, це я вже буду сам. Ну і так по кругу, щоб тут забираємо знову ж. Як бачите, так ось помилка виникає. Нам потрібно спочатку одну якусь забрати. Бачите, забрав одну, а потім все спрацьовує, якщо забрати Claim All. Все. Ну і знову ж таки ми прокачуємо.
І все. А на цьому поки що активності всі. Заходимо кожен день, проходимо, перевіряємо партнерів, тому що там можуть виникати якісь нові завдання, та забираємо по максимуму енергію, за яку ми можемо наносити тут удари нашим ворогам. Все. На цьому все. Я вважаю, що ця активність досить цікава. Дуже часто помічаю, що ігрові токени дають гарний профіт, тому що вони постійно потрібні в грі для прокачування там персонажів або ще якихось прокачок. А це, в свою чергу, дуже гарно впливає на ріст монети. Чим більше будуть купляти, щоб прокачувати, тим більше буде ціна. Також мене дуже зацікавив інвест в цю гру та досить добрі інвестори, які вкладають сюди свої кошти. Тож, гадаю, що перспектива є досить велика. Буду виконувати та слідкувати за проєктом. Якщо будуть новини, відпишу обов'язково в телеграм-каналі. А поки чекаю вас в телеграмі, залишу посилання під відео на сам телеграм та на наш чат, де спілкуємось, та по можливості допомагаємо один одному. Також завітайте на мій YouTube канал, я гадаю, що ви знайдете для себе багато цікавих відео та проєктів. А від себе хочу порадити для виконання це Tabi та StarryNift. Бажаю всім гарної доби, бережіть себе. До побачення!